Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – буква У та звук У. Дітки, пригадайте, будь ласка, в якій країні ми живемо? Як вона називається? Так, Україна. А якою мовою ми розмовляємо? Так, українською. Дітки, усі слова складаються із звуків. А звук пишеться з допомогою букв. Бачите, ось звук, а ось буква. Букви бувають великі і маленькі. Сьогодні ми з вами знайомимось із звуком У та з буквою У. Давайте пригадаємо, як кричить півник. Кукуріку. Так. А як коровка який звук видає? Як вона промовляє? Му. Так. А зозуля? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Який звук ви чуєте найчастіше? Так, звук У. Давайте з вами трошечки почитаємо. І так, червоні літери, вони які? Голосні. Так, а сині приголосні. Дітки, читаємо перше слово. Удав. Де стоїть літера У у цьому слові? Так, вона стоїть на початку, вона перша. Далі в нас слово дуб. Де знаходиться літера У в цьому слові? Вона знаходиться всередині. Так, слово кавун. Де знаходиться літера У? Так, вона знаходиться наприкінці слова. Слово жук. Де знаходиться літера У?
Так, вона знаходиться всередині слова. Послухайте, будь ласка, віршик. Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Дітки, промовте, будь ласка, вголос звук У. У. Молодці! Я сподіваюся, що ви добре засвоїли, як пишеться і промовляється звук У та літера У. А домашнє завдання, дітки, у вас буде таким. Напишіть, будь ласка, літеру У і декілька слів із цією літерою. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!